Проєкт «єРобота» діє в Україні спеціально, аби підприємці не тільки могли отримати гранти на розвиток власної справи, а й створювали нові робочі місця. Отримати грантову підтримку від держави можуть як підприємці-початківці, так і люди, що вже мають досвід у бізнесі. А наскільки активно користуються можливостями проєкту «єРобота» в інших регіонах? Про досвід буковинських підприємців дізнаємося в рамках нашого спецпроєкту «Ну що там у вас?». З нами на зв'язку наша колега Діана Пожар, ведуча радіо Сі чотири, місто Чернівці.
Вітаю, колеги! Чернівці на зв'язку, готові ділитися актуальною інформацією.
Діано, то як працює проєкт «єРобота» у вашому регіоні і підприємці яких галузей найчастіше подають заявки на розвиток своєї справи?
На Буковині бізнес також розвивається. Наразі Чернівецька область у топ п'ять регіонів щодо отримання мікрогрантів за програмою «єРобота». Відтак в області вже реалізували вісімдесят дев'ять проєктів на загальну суму двадцять один мільйон гривень. До слова, завдяки такій ініціативі у краї створили сто дев'яносто два нових робочих місць. Найпопулярнішими стали сфери оптової роздрібної торгівлі та переробної промисловості. Також гранти отримали у сферах організації харчування та тимчасового розміщення, сільському господарстві, науковій діяльності тощо.
Знаємо, що в умовах воєнного стану не кожен готовий був ризикувати своїм бізнесом. Та разом з тим саме підприємців постійно закликали продовжувати працювати, аби люди могли заробляти кошти, а до бюджетів надходили податки. Ми ж поцікавилися у наших підписників телеграм-каналу, чи доводилося вам в умовах війни відкривати нову справу чи розвивати свою. вісім відсотків опитаних вибрали варіант «так, під час війни відкрили бізнес». дев'ять відсотків «маю бізнес, зараз ще більше його розвиваю». шістдесят один відсоток «ні, це не час для розвитку справи». І двадцять один відсоток закрили свій бізнес через військові дії. Діано, а чи ризикують на Буковині відкривати власну справу та чи теж чекають на перемогу?
Ми також цікавилися у дописувачів Сі чотири, чи доводилося їм в умовах війни відкривати нову справу або ж навпаки ставити свій бізнес на паузу. Відтак, під час війни відкрили свій бізнес дванадцять відсотків дописувачів Сі чотири. двадцять чотири відсотки респондентів вважають, що це не час для розвитку справи, двадцять шість відсотків дописувачів мають бізнес і зараз ще більше його розвивають, і тридцять вісім відсотків опитаних закрили свій бізнес через військові дії. Ось такі результати опитування на Буковині.
Діано, дякую за те, що поділилися з нами такою інформацією.
Дякуємо вам, колеги. Підтримуємо і далі наше українське.
Це була Діана Пожар, ведуча радіо Сі чотири. Як бачимо, за результатами опитування на Буковині та Рівненщині не всі готові ризикувати з відкриттям власної справи. Але є й ті, хто не припиняє працювати та робити наш спільний внесок у перемогу над ворогом. Це був спецпроєкт «Ну що там у вас?». Тримаємо руку на пульсі подій.